Матч за участі збірної України спровокував цілий скандал і можливу зміну правил між клубами та національними збірними. П С Ж вибухає. Клуб офіційно атакує Федерацію Франції. Серйозних травм в матчі з Україною зазнали Усман Дембеле та Дезіре Дуе. Дембеле – головний фаворит на золотий м'яч. Він вийшов після перерви, але вже на вісімдесят першій хвилині тримається за стегно. Мінус шість тижнів. Дезіре Дуе – один з найперспективніших молодих гравців Франції та світу. Розтягнення литки – мінус чотири тижні. Обидва вибувають з гри, а попереду матч Ліги Чемпіонів проти Барселони. Безумовно, катастрофа для П С Ж. Парижани звинувачують збірну Франції. Ми надали медичні дані, попередили про навантаження, але ці поради були проігноровані. З нами навіть не радилися. Дід'є Дешам захищається. Я був впевнений, що Усман готовий, інакше не випустив би. Це інше стегно, він був в формі. Але для П С Ж цього недостатньо. В Парижі переконані, цих травм можна було уникнути. Федерація мала всю інформацію, але закрила очі. Тепер клуб вимагає нового протоколу, прозорої комунікації та абсолютного пріоритету для здоров'я футболістів. Скандал після гри з Україною може стати поворотним моментом, бо якщо правила змінять, це вплине на весь футбол.